Центр Миколаєва та Соборна площа знову відкриті для відвідування миколаївцями та гостями міста. Допоки тут небагатолюдно, миколаївські комунальники наводять чистоту та приводять все до ладу. Скільки роботи в них було з кінця лютого, ми бачили на власні очі. Демонтують загородження, ліквідовують насипи, розбирають мішки з піском, шини та їжаків. З дозволу комендатури оборони Миколаєва комунальники розпочали масштабне прибирання тієї частини центру міста, яка раніше була закрита для відвідування, поки обласний центр був прифронтовим.
КП «ЕЛУ автодоріг» вже другий день прибирає різного роду конструкції, які були в перші дні війни побудовані, де було перекрито всі проходи до правительственного кварталу, до Соборної площі. І зараз ми вже це все вчора та сьогодні завершуємо, розблокували та прибираємо. Разом з КП «Парки» та підрядними організаціями, отримавши дозвіл від військової комендатури, який департамент ЖКХ подав для прибирання та розблокування проходів.
Вже другий день зранку й до вечора працівники комунальних підприємств наводять лад, аби миколаївці могли милуватися головною площею міста, набережною, Флотським бульваром та Верхнім БАМом.
У нас від ЕЛУ працювало 19 людей та 7 одиниць техніки. Від КП «Парки» також працювало багато техніки та їхня бригада. Ми дуже багато прибрали тут сміття, піску, навіть вже попроростало <laughs> у піску та землі різного роду трава та насіння дала свої сходи. Ми прибрали близько 70 тонн тільки бруду та змішаного піска з сміттям, з листям, тому що всі проходи були закладені. Саме і ми їх закладали з початку війни.
Також вже відновили рух вулицею Адміральською вздовж Соборної площі зі з'їздом на вулицю Лягіна. Відтепер миколаївці можуть прогулятися біля пам'ятника адмірала Макарова та шахового клубу.
Всегда до войны и в мирное время этот парк, этот сквер и сама площадь были магнитом для жителей города Николаева. Она очень нравится, люди гуляют с колясками, мамочки отдыхают, любуются рекой. Все здесь было прекрасно. Но, к сожалению, с началом полномасштабного вторжения Российской Федерации площадь была закрыта. Но сегодня, к счастью, уже к нашему, мы наводим здесь порядок, площадь мы открываем, верхнюю набережную мы также здесь наводим порядок. И уже сегодня мы можем увидеть гуляющих мамочек с детками, детей, которые катаются на велосипедах на площади. То есть, да, этот магнит, и он работает.
Самі ж миколаївці не приховують свої радості та діляться враженнями.
Нахлинають такі емоції, спогади, спогади того, як було раніше. Трошки сумно, але вже на краще, бо можна тут пройтися хоча б і побачити всі краєвиди наші.
День за днем спостерігав відкриття нових вулиць. Спочатку там біля театра, потім ось тут от сходинки відкрили. Да, звичайно, мені приємно спостерігати, що місто моє рідне місто, в якому у мене стільки спогадів, стільки Багато чого, що мене з ним пов'язує, воно знов повертається до життя.
Миколаївські комунальники додають, наразі мають перелік вулиць, які вже відкрили для містян, та намагатимуться якнайшвидше привести їх до ладу. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.